виборці, ну і не лише мої виборці, виборці інших, і просто знайомі, або ФБ <clears throat> знайомі багато запитують про так званий мобілізаційний законопроект 10499, про його долю, про те, як йде там розгляд поправок, ну, в комітеті профільному нацбезпеки, оборони і розвідки і так далі. Ну, наскільки ймовірна там результативність цього законопроекту в другому читанні в сесійній залі і т.д. і т.п. Ну, оскільки я <clears throat> повернувся з фронту, їздив черговий раз до хлопців <clears throat> там різні підрозділи. В основному спілкування було з військовими саме в Донецькій області. Ну, я ці поїздки не афішую. В принципі, не є там якийсь великий секрет, але, ну, щоб не казали, що там піар якось на цьому і так далі. Тобто, цього разу чому я говорю про це без деталей, там, куди сам я їздив і так далі. Тому що цього разу я їздив з прицілом для себе саме говорити оці нюанси навколо мобілізації, навколо цього проекту закону 10499. Ну, подав я дуже багато поправок, так, найбільше, кажуть, там близько 250 поправок я подав. Зрозуміло чому, тобто, тому що я подавав альтернативний законопроект до цього 10499-1, і відповідно там всі ті норми, які я пропонував альтернативному, я переніс в якості поправок вже сюди, і плюс там я подавав поправки, які надіслали там Асоціація осіб з інвалідністю, спортивні якісь організації і так далі. В принципі, як на мене, ключова проблема в мобілізаційному цьому напрямку в цьому законопроекті — це те, що попри все, він все-таки пробує дотиснути громадян совковими методами, тобто вирішити питання мобілізації все-таки через посилення тиску, через погрози і примус. І це, на моє переконання, катастрофічна помилка.
Ну, через те, що, у тому числі, що, як казав багато разів у своїх виступах президент, вільний народ вільної країни встояв перед рашистською агресією. Вільний народ вільної країни встояв на чолі з найсміливішими патріотами, які стали на захист вітчизни поряд з кадровими військовими. Неправильно намагатися з-під палки якось змушувати людей захищати вітчизну, змушувати людей боротися за свободу, обмежуючи свободу цих людей. Це працює негативно. Це дає виключно негативний результат. Це треба прийняти, усвідомити і змінити тактику. Якщо ми тут, у себе в країні, діємо як наші вороги, окупанти, агресори, як рашисти, то це, нівелює наші перспективи на успіх у цій війні. Тому що це робить однаковими поля в тій країні і в нашій. Ну, якщо ми діємо приблизно так само, як рашисти, то це робить нашу країну, з України перетворює на омріяну росіянами, тими там прихильниками Путлера, Малоросію. А Малоросія за визначенням не може перемогти ту велику Росію. Нам треба брати якістю в цій війні, якістю, іншими демократичними інструментами, інструментами свободи і гідності. Нам цим треба брати. Коли люди борються за свою країну, за свободу, захищають свою країну і свободи, права і свободи, у тому числі всіх громадян нашої країни, це велика сила. А коли люди ховаються, частина найсміливіших патріотів на передовій, героїчно стримують окупантів, агресорів, а частина через те, що ми діємо совковими способами, змушені якось десь переховуватися, йти в підпілля, як кажуть, лишати роботу. Хтось просто переходить, як кажуть, працювати в тінь, хтось взагалі лишає роботу, для того, щоб не світитися, щоб десь там не потрапити під гарячу руку безбашених ТЦКшників. Тому що такі там є, тому що так їх націлюють совкові військові керівники, що треба якось там спіймати, загнати, як кажуть, показати їм силу і загнати в армію. Це помилка велика. І коли нам говорять, що військові на фронті чекають цей мобілізаційний закон і так далі. Я спілкувався там в різних місцях з різними військовими. Скажу так по-простому. Багато з них не обізнані про деталі цього законопроекту. Вони знають так в цілому, про що там іде мова. І ніякого очікування цього законопроекту там немає у військових. Цей законопроект чекають в Генштабі, десь там у середовищі совкового військового керівництва, мріючи таким чином посилити цю совковість, яка панує в армії, посилити її і в наборі в армію. Військові на фронті чітко артикулюють, чітко дають розуміти, що їм не потрібні там ті, які з різних причин не готові і не хочуть захищати вітчизну. Тому що якщо заганяти туди тих, які з різних причин, з релігійних, особистих, інших переконань, навіть просто не хочуть зі зброєю в руках захищати вітчизну, якщо і таких заганяти туди, то це лише створює зайві непотрібні проблеми на фронті з величезними супутніми негативами і не покращує зовсім, зовсім, зовсім ситуацію для наших героїв, які втомлені і потребують заміни і так далі, перепочинку. Це не вирішує проблему там ротації, перепочинку тих, які дуже довго перебувають без заміни на передовій, тому що їх не можуть замінити ті, які не хочуть захищати вітчизну. Тому що якщо туди заганяти таких, це не про перемогу, це про поразку. А ми хочемо, прагнемо і маємо перемогти у цій справедливій з нашого боку війні проти агресорів.
І це треба розуміти і не перетворювати нашу країну демократичну, вільну, на Малоросію, тому що це не перспективно для нас. Це дуже ускладнює нашу боротьбу проти рашистів. Якщо повернутися до того, що я пропоную до цього законопроекту 10499, я вже не раз сказав, що найкраще реально, що може зробити парламент з цим законопроектом у другому читанні, це просто відхилити його і точковими законопроектами, які можуть пройти деякі навіть без обговорень, вирішити ті питання, які не викликають ніякого там, ніяких протиріч, ніякого негативу у суспільстві, серед військових, там, серед інших верств населення. І таких норм там є достатньо, які потрібні, якісь технічні речі. Це можна спокійно вирішити в робочому порядку, точковими невеличкими законопроектами, які за домовленістю, наприклад, там, представників фракцій груп можуть ухвалюватися навіть без обговорення в залі. І деякі навіть одразу і за основу, і в цілому. Але туди запхана оця совковість. І ніби головна мобілізаційна мета – це зробити так, щоб якимось чином всіх загнати саме під перспективи, примусом загнати їх в армію. Це помилка велика. І велика помилка вестися громадянам на ті розмови про те, що нібито в нас немає вже людей, які готові стати на захист вітчизни. Це просто брехня. Є ще. Є ще патріоти, які готові виконувати різні завдання у Збройних силах України. Різні завдання у війні проти рашистів. Просто через те, що у нас такий бардак і совковість в армії, люди, навіть ті, які потенційно могли би, не йдуть, тому що вони розуміють, що, наприклад, технічно підкований хлопець, який, я знаю таких, які там навіть самі десь тренуються вдома і хоч готові там працювати операторами БПЛА, наприклад, так. Вони не йдуть, тому що вони розуміють, що в нашій совковій армії, їх можуть спокійно в будь-який момент перекинути, наприклад, в піхоту і загнати їх в якісь там окопи, так? Там, де вони не готові виконувати такі завдання. Або якісь там, не знаю, юристи, там, логісти, ще хтось, водії, які могли би виконувати інші завдання в армії, вони тому не йдуть. І не допоможе те, що ми намагаємося совково-рашистськими методами якось їх загнати всіх туди. Тому що це лише погіршує ситуацію, це лише збільшує кількість тих, які в різний спосіб там десь і залишають нашу країну, тікають. Там, хто через Тису, як там часто говорять, так, символ вже цих втеч з України стала ця річка, хтось там за немалі неофіційні кошти, хтось там різними способами, хтось через якісь корупційні схеми з відрахуванням наверх частини цих коштів і так далі. Хтось там полями, якимись там стежками, всячими, як кажуть. Але це сором для нашої країни, що ми довели громадян до того, що вони тікають з України. Ті ж громадяни, які в різний спосіб дісталися інших країн, вони спокійно, ну, спокійно відносно, тому що ми ж в воюючій країні, але залишалися б, більшість з них залишалися б вдома і як мінімум працювали би на економіку, а отже і на армію. А ті, які вдома не мали роботи і не готові були фізично, морально стати на захист вітчизни зі зброєю в руках, тих можна було відпустити спокійно, вони би за кордоном працювали на нормальній зарплаті і так само допомагали би Збройним силам України через там волонтерство, донати і так далі. Або, як я запропонував в законодавчо, так, навіть на умовах взятих на себе добровільно обов'язків щомісяця сплачувати певний внесок на рахунок ЗСУ. Ми ж на це не пішли, тому що ми ж кажемо, ні, як це за гроші відпустити? Типа відкупилися. Так? Ні, краще, коли дають хабарі комусь, або там вплав, або ще гинуть деякі, намагаючись втекти з рідної країни. Так, краще, так? І якщо говорити про мої поправки, то, в принципі, всю ту велику кількість, майже всю, можна відсунути в бік, якби ми не почули в ключовому.
Я хочу, щоб ми дали можливість громадянам України зробити вибір, чи вони йдуть захищати вітчизну зі зброєю в руках, чи вони готові офіційно через релігійне або особисте переконання відмовитися від цього на умовах, що держава обмежує їх у безкоштовних послугах, залишає їх без того, що ці громадяни отримали у власність безкоштовно, наприклад, квартиру чи машину і так далі, якщо вони отримали таке. Тобто ми можемо вимагати на безальтернативній основі, як кажуть, іти і виконувати те, що держава вимагає в сенсі стати на захист вітчизни зі зброєю в руках, якщо громадянин отримав безкоштовну власність, наприклад, там, квартиру чи машину, чи ще щось суттєве, так? Або сказати, або повертай, або компенсуй вартість, або роби те, що тобі каже держава. Але більшість громадян такого не отримало від держави. І це їх обурює, коли їх намагаються змусити, при тому, що вони за своїми релігійними чи іншими переконаннями не готові воювати, але готові працювати на оборону і перемогу, працюючи на економіку. То треба дати їм таку можливість працювати на оборону і перемогу роботою на економіку. І серед них, якщо вони будуть почуватися вільним народом вільної країни, з часом будуть знаходитися і такі, які на різні позиції в ті ж ЗСУ можуть піти. Але на умовах, що якщо вони йдуть працювати операторами БПЛА, то це має бути чітко зафіксовано і ніяких там в піхоту ще кудись. А якщо піхота у нас найбільш затребувана, в сенсі найбільш дефіцитна, тому що це одна з найбільш небезпечних там і найважчих, можливо, там робіт в армії на передовій, то, відповідно, треба підвищувати там мотиваційну складову для тих, які виконують ту роботу, на яку інші не готові, мало хто готовий. Так, їм треба підвищувати виплати, оці додаткові виплати, піднімати настільки, це ж теж своєрідний ринок, так? Тобто ринок військових, які готові ті чи інші завдання виконувати. Якщо щось на якійсь там позиції немає дефіциту, ок, тоді там оплата трішки скромніша. А там, де нема кому, дуже мало хто готовий і фізично, і морально от саме ті завдання виконувати. Так, треба підвищувати Максимально можливо. І резерви для цього є. Не треба тримати в армії тих, які не хочуть служити і воювати, тому що з них там толку немає, вони лише проблеми створюють. Куча паперової, там куча роботи, ресурси, там час, нерви витрачаються інших військових, які замість того, щоб працювати над вирішенням більш нагальних питань там на фронті, вони змушені займатися тим, які відказниками, так званими, або СЗЧшниками, які там тікають, потім їх десь якось там намагаються там умовити, поверніться, ми там якось вам все пробачимо, ті не готові, хтось вже за кордоном, куча паперів, тони паперів, як там казав один там, що ми, та не один, кілька говорили, що ми вже паперова армія, тому що ми кучу паперів пишемо, навіть там, де очевидно, що не треба там ніяких зайвих паперів. Тому нам важливо було би, щоб і суспільство адекватно реагувало на ці всі розмови навколо мобілізації і, з одного боку, комунікували люди з тими ж військовими, тому що майже у всіх є так чи інакше, чи родичі, чи там сусіди, друзі, знайомі в Збройних силах України. У більшості, напевно, є, ну, принаймні з Західної України, і ті, які несуть службу у найважчих умовах напередку. Треба спілкуватися з ними. Запитуйте у них, наприклад, чи готові вони воювати поруч з тими, яких заженуть туди погрозами і примусом, і які з різних причин, релігійні переконання, особисті переконання, теж, не хочуть захищати вітчизну зброю в руках. Чи хочуть вони воювати з такими поруч? Запитуйте у своїх родичів, друзів, сусідів, знайомих, чи готові вони піти на ротацію, на відпочинок звідти, де найважче, на умовах, що їх місця там займуть ті, які з різних причин не хочуть захищати вітчизну. І я таких ще не зустрічав, які б сказали, що так, готовий піти на ротацію, на відпочинок, навіть якщо моє місце там ніхто не займе або займе той, якого загнали ТЦКшники, який відкрито каже, я не готовий, не буду захищати вітчизну зброю в руках. Ну, з різних причин. Тому що якщо розраховувати там на тих, яких заганяють погрозами і примусом, це не про перемогу, це про поразку. А нам навіть думок про поразку не варто допускати, тому що ми ж прагнемо виграти цю для нас справедливу кляту війну.
Тому нам треба бути ефективнішими. А ефективність – це коли максимально можлива кількість громадян України залучені до справи оборони і перемоги. Найважчу роботу, найнебезпечнішу виконують найсміливіші патріоти на передовій. Інші, які не готові там виконувати якісь бойові завдання, виконують іншу роботу в тих же Збройних силах України, але на умовах, що вони саме те виконують, під що вони підписалися. А ті, які не готові навіть просто служити, хай працюють на економіку. Тому що це про забезпечення армії, яку ми утримуємо виключно з власних надходжень в держбюджет. Тому що наші партнери, і це не секрет, кошти на сектор оборони і безпеки не дають. Тому нам треба ці питання вирішувати через підтримку і розвиток нашої економіки. А коли ми через безбашеність, бездумні ці трешові дії тих працівників ТЦК, які просто навіть не думають, що вони витворяють, виконуючи якісь там вказівки совкового керівництва, іноді навіть незаконні по своїй суті. Коли ми заганяємо таким чином громадян в підпілля, ми сильно ослабляємо нашу економіку, ми примножуємо проблеми із забезпеченням нашої армії і, відповідно, ускладнюємо для нас справу оборони і перемоги. Тому нам дуже потрібна мобілізація здорового глузду, як кажуть. І треба не лише амбіціями керуватися, і не лише емоціями керуватися, а керуватися здоровим глуздом, мудрістю і націленістю на досягнення максимально можливого результату у цій клятій війні. А для цього нам потрібні мудрі, прагматичні, приземлені рішення та дії. Така моя думка з надіями на те, що здоровий глузд у нас таки почне пробиватися крізь масу цих емоційних, нібито правильних меседжів, які через телемарафон і інші закидають, що лише так, лише це правильно і так далі. Там, і нібито, що лише це про патріотизм і тому подібне. З надіями на краще. Дякую за увагу.